Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сестри Кіченок з Дніпра в складі збірної України з тенісу вперше в історії зіграють у фінальному раунді Кубка Біллі Джин Кінг, найбільшому міжнародному командному змаганні у жіночому тенісі. Наші дівчата спочатку у парному розряді 7-6, 1, 7-6, 5 здолали польський тандем Маю Хвалінську, Мартину Кубку і допомогли святкувати успіх українкам 3-0 над Польщею, а потім Надія Кіченок і Катерина Завадська принесли для збірної України вирішальне переможне очко 2-1 у протистоянні з командою Швейцарії, коли вони в трьох сетах 6-4, 3-6, 10-5 були сильнішими над Салін Наєв та Сюзан Бандекі. Дніпровець Віталій Стальченко та ще два українці Цотне Рогава і Павло Юськів представлятимуть нашу державу серед 32 учасників у суперважкому дивізіоні турніру Гран-при з боксу, що відбудеться під егідою Всесвітньої боксерської ради WBC 17 квітня в Саудівській Аравії. Переможець отримає кубок Хосе Сулеймана. 14-річна Анастасія Ніколаєва з Дніпра стала переможницею тенісного турніру ITF G60 у місті Марці, Мальта, здолавши у трьох сетах 1-6, 6-3, 6-2 Олександру Степанович з Сербії. Для Насті це другий, а у цьому році перший і найбільший одиночний титул ITF Juniors. Збірна України серед юніорів посіла друге командне місце у загальному заліку та друге серед дівчат на клубному чемпіонаті Європи у Талліні, Естонія. З тхеквондо ВТФ золото серед юнаків виграла Вікторія Грицько з ДЮСШ Самара, яку тренує Ігор Ротар. Срібні медалі серед юніорів завоювала Марія Леонова з міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, наставник Павло Пшенічніков. Серед юнаків Олексій Северин з іншого навчального закладу нашого міста ДЮСШ з технічних та прикладних видів спорту, а також Ванеса Черната з другої ДЮСШ Кривого Рогу. Ще один вихованець Дніпровської МДЮСШОР Прохор Набока, яким опікується Дмитро Литвиненко, став чемпіоном серед кадетів міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ European Taekwondo Grand Prix 2025, що фінішував в столиці Естонії Талліні, а його колега по навчальному закладу Катерина Григор'єва, тренер Ярослав Фесенко, завоювала бронзову медаль серед кадеток. Учень науково-медичного ліцею Дніпро та боксерського клубу «Фаворит» нашого міста Данило Стригунов, тренер Дмитро Молчанов, став чемпіоном всесвітньої гімназіади з боксу на турнірі, що завершився в Сербії. Натомість учень навчально-виховного комплексу номер 148 «Планета щастя» Дніпра Георгій Демчишин завоював там срібло. На цих же змаганнях Всесвітньої універсіади інші представники Дніпра, вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Костянтина Вавілова з бадмінтону, пара дівчат Агата Рештовська та Варвара Попережай, а також мікст Агата Рештовська Вадим Сапожніков завоювали бронзові медалі з бадмінтону, поступившись у півфіналах суперникам-ровесникам з Таїланду. Нагадаємо, що також наші бадмінтоністи на цій гімназіаді стали бронзовими призерами командного турніру.
Дербі є дербі. Попри те, що матч пропущеного 13-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу між Сухою Балкою «Жовті Води» та Дніпровським «Атлетік футзалом» мало що вирішував з турнірної точки зору, обидві команди дочасно кваліфікувалися до плей-офф. Поєдинок, який належить подібному статусу, виявився цікавим, видовищним і завершився результативною бойовою нічиєю 2-2. Дербі області, матч пропущеного 13-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу «Суха Балка Жовті Води», Атлетік футзал Дніпро, який свого часу так і не відбувся. Через тривалу повітряну тривогу за тур до завершення регулярної першості для обох команд з турнірної точки зору особливого значення не мав. Вони дочасно кваліфікувалися до плей-офф і наразі у зустрічі поміж собою мали розіграти 7-8 місце. У даному контексті нічия більше влаштовувала дніпровців. Вони на очко відставали від жовтоводців і попереду у заключному поєдинку їх очікує аутсайдер Харків, тоді як у сухих завдання складніше. Вони вирушають до Києва на рандеву з минулорічним чемпіоном Хітом. І в разі, якщо Балка там поступиться, Атлетик святкуватиме успіх зі слобожанцями, то відповідно він сьомий, жовтоводці фінішують восьмими, і у чвертьфіналі плей-офф саме Хіт і буде їхнім суперником. Зрештою, наразі це поки що лише здогадки і припущення, як відомо, у футболі, як і футзалі логіку шукати не варто. А у звітній зустрічі рахунок було відкрито лише на 15-й хвилині, коли гості провели гарну атаку, в кінцівці якої потужного і влучного удару завдав Васильєв. Номінальні господарі поновили рівновагу вже на першій хвилині другого тайму. Легензевич, отримавши м'яч більше з удару, аніж з пасу, наодинці розстріляв площину білого прямокутника. Через 5 хвилин Калашник низом запустив сферу у бік воріт і закритий своїми та чужими гравцями голкіпер Горовий, який вийшов на заміну, просто не побачив, як вона через частокіл ніг шуснула у його володіння. Щось подібне мало місце, коли жовтоводці зрівнювали рахунок. Міленький також гепнув по діагоналі низом у дальній кут, де на стійці шкіряного за призначенням спрямував ніжник. До фінального свистка залишалося ще 8 хвилин. Суха Балка ще більше додала, як і загалом після відпочинку, а за 2,5 хвилини перейшла на гру з п'ятим польовим. Загалом могла забити як вона, так і дніпровці на контратаках. Втім, результат на табло змін не зазнав. Цікава видовищна гра, справжнє дербі завершилося результативною нічиєю 2-2.
Ну, результатом не задоволені. Нам треба було вигравати, тому ми пішли в п'ятьох. А так, ну, цікава гра, рівна, така багато гольових моментів. Що з нашої сторони, що зі сторони <clears throat> команди суперника. Ну, так, по першому, ну, добре грали і вони, і ми. Таке дербі, да, правильно ви сказали, таке дербі було дніпровське.
Результатом по грі, по якісті немає претензій, хлопці молодці. Десь в обороні ми не допрацювали в епізодах.
А так, якість. Працюємо далі. У нас ще є в четвер гра з Харковом. Треба там перемагати. А там.
Перед заключним туром у турнірній таблиці Суха Балка сьома. На очко від неї відстає восьмий Атлетік Футзал. Зрештою, як ми говорили вище, все остаточно сформується і визначаться чвертьфінальні пари плей-офф, коли пролунають фінальні свистки по завершенні вище згаданих матчів. Олексій Пісарєв з Дніпра став чемпіоном київського напівмарафону незламності, що відбувся у столиці нашої держави. Баскетбольна команда 5-ї Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, не програвши жодного матчу в сезоні, захистила звання чемпіона Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги і другий рік поспіль завоювала золоті нагороди серед юнаків 2012 року народження, турнір якого фінішував у Тернополі. У вирішальному матчі фіналу чотирьох наші хлопці впевнено 96-58 перемогли команду Ужгород ЗОДЮСШ. МВП чемпіонату України другий рік поспіль у цій віковій категорії став гравець дніпровців Тимофій Мачинов. Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Олівія Жеребко виграла золоту нагороду, а Андріана Шевцова – срібну за підсумками чемпіонату України серед юнаків з фігурного катання на ковзанах, який проходив у місті Богуслав Київської області. До змагань дівчат готували тренер-викладач В'ячеслав Ткаченко та хореографи Надія Красняк і Надія Явір. За підсумками чергового індивідуального етапу дитячої ліги дзюдо Дніпра, що відбувся на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, серед юнаків 2012-13 років народження та дівчат 2012-14 сформовано дві збірні Дніпропетровської області, які візьмуть старт на першому подібному турнірі серед ровесників всеукраїнського масштабу, що відбудеться у Дніпрі 25-26 квітня. Кожний чемпіонат, турнір чи змагання – це не тільки про нагороди і здобутки, хоча саме вони у першу чергу мотивують, але і своєрідний іспит, контрольна позначка, аналіз та висновки зробленого у ході тренувань за попередній період, як і планування подальшої роботи на майбутнє. Одним з таких став черговий індивідуальний етап дитячої ліги дзюдо Дніпра, що відбувся на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста серед юнаків 2012-13 років народження та дівчат 2012-14.
Юнаки і дівчата можуть себе сьогодні проявити, показати свої навички, здобуті під час тренувань. Це відповідає їхнім паскам, у них вже жовті, помаранчеві, зелені пояси. Це якась техніка, яку вони вивчають, там більше 20 кидків. Сьогодні будемо дивитися, як вони будуть їх приміняти, проявляти. Може, хтось з дітей побачить у когось якийсь інший кидок і візьме себе до уваги цей кидок. В принципі, Змагання будуть яскраві, запеклі, боротьба буде дуже цікава.
Вона дійсно мала місце, тим паче, що сутички на татамі тривали аж до 21-ї години вечора, а на їхньому початку, у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань вранці, під склепінням зали традиційно пролунав державний гімн України, після чого голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король вручив нагороди переможцям і призерам попереднього другого етапу серед наймолодших дзюдоїстів, де серед інших кращими у розділі навчальних закладів стала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської обласної ради, а серед клубів дзюдо Дніпро нашого міста. Після чого і розпочалися поєдинки, які, окрім всього іншого, вище згаданого, мали за мету відібрати дві збірні області на перший турнір дитячої ліги дзюдо цієї вікової категорії, що відбудуться у цьому ж палаці спорту, але у великій залі 25-26 квітня. Він став прототипом і послідовником подібних змагань, започаткованих і успішно розкручених протягом майже десятка попередніх останніх років на теренах нашого мегаполісу.
Дуже класний турнір, дуже потужний проєкт. Сама дитяча ліга дзюдо. З кожним роком вона набирає обертів, дуже багато учасників, спортсменів. На цьому етапі близько 240 спортсменів приймають участь. Це перед фінальними змаганнями, які відбудуться через 2 тижні. Це буде всеукраїнський етап дитячої ліги по дзюдо, який прийме місто Дніпро. І це вперше в Україні буде такий рівень змагань по дитячій лігі по дзюдо.
Готуємося до цього. Вже підтвердили Суми, Київ, Запоріжжя, Харків і Кіровоград, Кропивницький. А чекаємо від цього, це, безумовно, щоб це було свято для дітей. Ми робимо дуже цікаві призи, вони такі з уклоном дитячим, медалі. І я думаю, що буде цікава програма, крім самих змагань. І для дітей запам'ятають це як дуже чудове свято.
Щодо його регламенту, то змагання командні і проводяться відповідно до міжнародних правил за олімпійською системою з подвійними втішними поєдинками від півфіналістів. Склад команд формується з переможців та призерів особистих регіональних турнірів, 18 юнаків, 14 дівчат, мінімум 5 хлопців, квартет дівчат, не нижче третього юнацького розряду, ВК «Жовтий пояс». Місто Київ і Дніпропетровська область отримали право виставити по два колективи, і за підсумками звітних змагань до першої команди нашого регіону увійшли 9 юнаків Дніпра, четверо їхніх землячок дівчат та по одній представниці з Павлограду, Синельникова і Самара. У другому колективі також домінування обласного центру, 7 хлопців та ще по одному з Кривого Рогу і Кам'янського, а також 5 дівчат з Дніпра та по одній з Павлограду і Самара. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.